Слава Богу, дорогі браття та сестри! Всі ми з вами нині крокуємо дорогою Великого посту до цілі нашого життя, до Дня Світлого Христового Воскресіння. Ось ми з вами й дочекалися другої неділі Великого посту. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У неділю 4 березня у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської митрополит Ніфонт очолив божественну літургію святителя Василія Великого. В кінці богослужіння, згідно із церковним уставом, був звершений молебень неділі торжества православ'я. Після урочистостей владика Ніфонт привітав усіх зі святом торжества православ'я і першою неділею Великого посту. Це свято було встановлено у 842 році при візантійському імператорі Михаїлові і його матері Феодорі після перемоги над іконоборчою єрессю. 6 березня відбулось підписання угоди між управлінням Державної пенітенціарної служби України у Волинській області і Волинською єпархією Української православної церкви. Документ підписали митрополит Ніфонт і начальник управління Державної пенітенціарної служби у Волинській області Олександр Герасимчук. Учасники підписання угоди підкреслили, що виправлення і ресоціалізація засуджених неможливі без каяття в дусі християнської моралі, а організація виправного впливу неможлива без участі релігійних організацій. Також владика Ніфонт вручив Олександру Герасимчуку від імені предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира орден святого рівноапостольного князя Володимира другого ступеня. У тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської для вірян з обмеженими фізичними можливостями була відслужена літургія, яку очолив митрополит Ніфонт. Для вірних із вадами слуху працювала сурдоперекладач Наталія Сидорук під богословським керівництвом ієромонаха Ілії Вишневського. На службі Божій були присутні чимало вірних у інвалідних візках. Дехто, до слова, в особливо важливі моменти літургії навіть знаходив у собі сили на хвилинку встати, спираючись на милиці. Оскільки цього дня Православна Церква згадує пам'ять першого та другого знайдення чесної глави Іоанна Хрестителя, то під час проповіді митрополит Ніфонт наголосив, що життя предтечі Хрестителя Господнього Іоанна мусить бути прикладом для християн.
У четвер, 8 березня, у Кирило-Мефодіївському храмі Волинської духовної семінарії з благословення митрополита Ніфонта було звершено богослужіння, котре в православній церкві називається полуношницею. Студенти і вихованки регентських класів на чолі із старшим помічником проректора по виховній роботі ВДС архімандритом Аліпієм Сапігою опівночі зібралися для спільної молитви. На богослужіння були присутні і деякі прихожани храму, котрі не полінувалися прийти у Волинську духовну семінарію таку пізню годину. Такі богослужіння у православних монастирях відбуваються щодня, а у Волинській духовній семінарії у період Великого посту кожного четверга.
Кожного разу, коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, переступаємо поріг Божого храму, під час божественних служб ми чуємо заупокійні молитви. Кожного разу на літургії святителя Іоанна Златоустого і, звісно, святителя Василя Великого є молитви за тих, хто відійшов у вічність. Фактично, навіть і в таємних молитвах літургії раніше освячених дарів є теж молитви за наших покійних, рідних, близьких, знайомих, хто нині перед престолом Божим дає відповідь за своє прожите життя. Ми переживаємо з вами дні Великого посту. Що таке піст? Піст – це боротьба з самим собою. Піст – це та дорога, яка веде кожного з нас до Дня Христового Воскресіння. Усугублюється, усилюються молитви, усилюються поклони, усилюється піст і наше відношення, зокрема, до їжі. Але в цей момент, дорогі наші телеглядачі, і усилюється молитва за тих, хто сьогодні уже не живе на землі, хто сьогодні своєю душею перед Божим престолом. Друга, третя та четверта суботи Великого посту церковним уставом Христової Церкви присвячується Дню пам'яті тих, хто пішов у вічність. Це заупокійні суботи. Ми всі з вами єдиними устами, єдиним серцем молимось і просимо у Господа Його милості. Просимо у Господа, щоб Він по своїй безкінечній любові простив гріхи вільні та невільні тим, хто чим завинив перед Ним, живучи тут, на землі. Тому, дорогі наші браття і сестри, варто у ці дні прийти у Божий храм, помолитися, попросити у Господа Божої допомоги для тих, кого ми любили, для тих, кого продовжуємо любити, але вони уже сьогодні перед Божим престолом.
Продовжується Великий піст, продовжується молитва. І продовжується молитва за тих, хто у вічності. Через кілька днів знову прийшов він до Капернаума, і чути було, що він у домі. Зразу ж зібралося багато людей, так, щоб вже біля дверей не було місця. І він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо. Не маючи можливості наблизитись до нього, через багатолюдність, розкрили покрівлю дому, де він був, і, прокопавши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. І Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Тут сиділи деякі з книжників і помишляли в серцях своїх, що він так богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, відразу дізнавшись духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: «Навіщо так помишляєте в серцях ваших? Що легше, чи сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль твою і ходи? Так, щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи», говорить розслабленому: «Тобі кажу, встань, візьми постіль твою і йди додому твого». Він зразу ж встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так, що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: «Ніколи нічого такого ми не бачили».
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Ми все далі і далі духовно та й фізично йдемо вперед через цей благословений час Святого Посту, Святої Чотиридесятниці. Ми маємо вже за нашими плечима, слава Богу, другу седмицю посту. І сьогодні ми в Євангелії чули, як Господь, прийшовши в Капернаум, зцілив людину. Місто Капернаум, можна сказати, це те є місто, де особливо був початок служіння Ісуса Христа. Хоча перше чудо було в Кані Галілейській, але дуже багато чудес було звершено в Капернаумі. Це місто переводиться як сад ізобілія. Це красиве місто, хто бував в Святій Землі, знає це прекрасно, де воно знаходилось. І тут особливо відкривається велике та жертовність служіння Ісуса Христа народу. Ми з Євангелія відчуваємо ту велике терпіння, ту ревність тих людей, які принесли в дім, де був Ісус Христос, і де Він зцілив цю людину. Вони, так як місто Капернаум, це південна сторона Палестини, це землі, де особливо є тепла пора року, і так як не могли внести цю людину в В дім, розкриливши дах, Господь ісцелив. Але тут особливо ми повинні звернути увагу на ті слова, що Він сказав, що візьми свій одр, свою постіль і йди. Напевно, завжди, коли Господь творив чудеса, багато йшло людей, які, крім апостолів, які були зацікавлені в тому подивитися на його чудеса, на його слова. І тут були ті, які спротивились цим словам, що він сказав: візьми свій одр і ходи. Це, перш за все, було зцілення і проявлення те, що він є воістину Господь Ісус Христос, воістину є Месія, воістину є Син Божий. І ось ці люди, які не хотіли прийняти, не побачити того великого чуда і тої великого зжалення Ісуса Христа над цією людиною, вони відкидали все, що тільки говорив і творив Ісус Христос. Перш за все, особливо нам відкриваються тут ті страждання цієї людини, та й і натхнення, ревність, старання тієї людини, яка була хвора, і тих людей, які йому допомагали. Так у нашому земному житті, яке є також наповнене старань, натхнень, ревності, не завжди ми прикладаємо зусилля, щоб добитися того великого духовного результату великими цими стараннями. Зачастенько ми це розгублюємо. Здається, що ми і прикладаємо зусилля, а воно в нас не виходить, особливо в молитві, коли ми звертаємося до Бога, в добрих справах, які не дають результату. Це є проста відповідь на це все, що Господь не дає нам того результату, тому що воно, мабуть, було нещире, без усердя, а ще більше, що ми це робимо в суєті і повсякденності. Кожна мить нашого життя наповнена благословінням Божим. І це ми повинні сприймати всім своїм серцем і душею. А щоби був у нас результат, то ми, вдячність Богу, повинні прикладати зусилля і старання для того, щоб цей результат дав нам велику благодать і відпочинок нашій душі, а особливо мир нашій душі. Ось ці старання, які ми приносимо, повинні відходити від нашої щирості і ревності. Особливо ми звертаємося до Бога, тому що ми Його любимо. І як возлюблені браття і сестри, коли ми цю любов розгублюємо, виходячи із храму, коли ось суєта цього світу нас оточує, а повинні якнайбільше приумножити, а ще більше поділитися із ближнім своїм. У всіх чудесах, яких творив Господь Ісус Христос, над тими людьми ми бачимо їхнє усердя і старання і молитву.
Возлюблені браття і сестри, це Євангеліє підштовхує наш розум, наші почуття для того, щоб ми, як бажаємо ісцілитися, якщо бажаємо мати якийсь духовний прекрасний результат, повинні приложити зусилля і старання, і особливо у цей преблагословений час святого посту. Хай допоможе Господь, щоб всі наші пориви, ревності і натхнення принесли нам результат нашого великого труда. І цей труд, щоб був перш за все угодний нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.
Слава Богу, любі мої браття і сестри, шановні отці, діти церковні. Збігло вже 2 тижні Великого посту. Піст продовжується, іде весна, турботи, заботи, хлопоти. Дай Боже вам здоров'ячка і на руки, і на ножки, щоб ви могли трудитися, себе кормить та іншим допомагати. Хто сьогодні був у Божому домі, ви чули знову Святе Письмо, голос, живий голос святих апостолів, живий голос Євангелія Господа нашого Ісуса Христа, начальника нашої віри, совершителя нашого спасіння. І сьогодні знову з послання до євреїв ми послухаємо невеличкий уривочок, що говорить до нас апостол Павел. Перша глава, 10 і 14 вірші, друга глава, 1 і 3 вірші послання апостола Павла до євреїв. На початку Ти, Господи, заснував землю і небеса діло рук Твоїх. Вони загинуть, а Ти перебуваєш, і всі постаріють, як риза. Спочатку Бог заснував небо і землю. Земля, і яже на ній, згорить, так каже нам Святе Письмо. Вони загинуть, а Бог перебуватиме вічно.
І всі постаріють, як риза, як одежа. Одежа старіє, рветься, латаємо її, але потім уже вона такою стає, що не можна одягати її, і ми її нищимо. Як одежу згорнеш їх і зміняться, але ти той самий, і літа твої не скінчаться. Уявіть собі такий великий світок, пергаментний, чи паперовий, чи просто якийсь тканий матеріал. Він розгорнутий, і на йому життя наше проходить. Прийде час, цей світок згорнуть і відложать, як старий, як ветхий. Чому? Апостол Павло каже, що перший світ очистився водами потопу, а наш світ очиститься вогнем. Страшно про це міркувати, але ось ці слова апостола Павла нам відкривають цю таємницю, що згорнеш їх як одежу, тобто й небо, й землю, і вони зміняться, але ти, Боже, той самий, і літа твої не скінчаться. А раз ми Божі діти, раз ми діти Христові, то ми одне з Богом, тим більше, що ми причащаємося тіла і крові Христових. Ми безсмертні. Тіло наше розрушиться, але дух, душа наша є безсмертний. Тому то раді душі ми маємо жити і в пості, і в молитві, і в творінні справ добра і милосердя. Кому коли з ангелів сказав Бог: сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Це апостол Павел відкриває знов-таки тим євреям, які безумствували, не прийняли Спасителя, який прийшов до їх, до своїх, і свої його не прийняли. Він каже їм: кому, сказав Бог з ангелів, сиди праворуч мене. А через пророків, через пророка Давида, в псалмах Бог сказав про Ісуса Христа: сиди праворуч мене, поки покладу ворогів твоїх до підніжку твого.
Чи не всі вони є службові духи, що поставляються служити тим, які мають успадкувати спасіння? Це говорить про ангелів, що ангели є службові духи, які Господь представляє до нас, щоб вони служили нам, що ми маємо успадкувати спасіння. Но Ісус Христос – це не ангел, це Божий Син, це Бог, єдиносущний з Отцем, безсмертний в Отці Ісус Христос, набагато вищий за ангелів. Тому ми повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоб не відпасти. Від чого не відпасти? Євреї відпали, вони позбавлені боговибранства, вони зреклись Ісуса Христа, дали Його на смерть, розп'яли Його фактично. І вони відпали. Ото апостол Павло застережує, щоб ми так не відпали, як євреї, щоб нас так Бог не покарав. Бо коли слово, сповіщене через ангелів, було тверде, і всякий злочин і непослух одержували справедливу кару. Якщо в Старому Заповіті всякий злочин і непослух отримали покарання, то тим більше в Новому Завіті, коли Христос прийшов і звершив діло нашого спасіння, то як ми уникнемо, ми, вже віруючи в Ісуса Христа, як ми уникнемо, не подбавши про таке спасіння, яке, будучи спочатку проповідане Господом, ствердилось у нас тими, хто чув від Нього, тобто апостолами. Бачите, дорогі брати і сестри, <clears throat> як важливо історія людства Старого Завіту і історія церкви апостольських часів. Христос прийшов до своїх, вони його ждали, вони чекали, але вони його не впізнали і не прийняли. Ми, дика маслина, ідолопоклонники наші предки, язичники, ми прийняли Ісуса Христа вірою в свої серця. І ми наслідуємо, якщо Бог карав євреїв, боговибраний народ, то Господь покарає і нас, якщо ми будемо перескакувати з конфесії в конфесію, якщо ми будемо казати, що всі віри гаразді, добрі. Одна віра, один Бог, одне хрещення, одна душа, одне життя, єдина церква. Тому, дорогі браття і сестри, пам'ятаймо це, як діти єдиної церкви, єдиного Христового тіла, як діти єдиної віри. І, користуючись нагодою, хочу нагадати, що Великий піст не тільки піст, а і Удвоєння, утроєння молитов. Ви бачите, як у церквах багато довше зараз відправляється богослужіння. І 3 суботи у Великий піст присвячуються нашим померлим родичам. 3 поминальні суботи. Минула субота, вчорашній день була поминальна, і ще 2 суботи, 17 і 24 березня, також будуть поминальними у цьому пості. Ми маємо подати записочку, поставити свічечку, пом'янути наших спочилих батьків, матерів, дідусів, бабусь, родичів наших. Вони чекають нашої молитви, чекають вияву нашої любові. Звичайно, на честь наших покійничків ми в період Великого посту повинні робити і милостиньку людям бідним, неімущим, дати якусь одежинку, чи хлібинку, чи якусь копійочку, чи просто якусь людську увагу і пошану. Хай Господь милосердний допомагає нам усім проходити період посту і триматися того, про що ми слухали у наших бесідах. Храни Господь усіх вас.
11 березня вшановується пам'ять святого Григорія Палами, архієпископа Фесалоніцького. Він народився в 1296 році в Малій Азії. В 1336-му в скиту святого Сави зайнявся богословськими працями і цій святій справі присвятив все своє життя. У 1341 році Константинопольський собор прийняв положення святого Григорія Палами про те, що за подвиг посту і молитви Господь обдаровує вірян благодатним своїм сяйвом. В 1344 році патріарх Іоанн XIV, який був прихильником єретиків, відлучив святого Григорія від церкви і навіть посадив його до тюрми. Після смерті Іоанна XIV святого Григорія звільнили, і він став архієпископом Солунським. Під час однієї з подорожей до Константинополя святого захопили турки і продавали його як раба в різних містах. Святий Григорій довго чекав на визволення з неволі, але це сталося тільки за 3 роки до його смерті. Відійшов до Господа Григорій Палама в 1359 році. 13 березня преподобного Касіана Римлянина. Він прийняв іночество у Віфлеємській обителі поблизу того місця, де народився Спаситель світу. Сан диякона прийняв у Константинополі, де слухав настанови Іоанна Златоуста. Пресвітером став у себе на батьківщині. В V столітті він написав 12 книг про життя палестинських та єгипетських пустельників, про дух подвижництва у монастирях православного Сходу. Мирно відійшов до Господа в 435 році.
14 березня церква згадує святу Євдокію. Була вона самарянкою, жила в Іліополі Фінікійському в часи римського імператора Траяна в II столітті. Євдокія в молодості була красунею і вела гріховний спосіб життя, торгуючи собою. Але при цьому багаті женихи сваталися до неї, а власті поважали за багатство. Господь так управив, щоб Євдокія спасла свою душу від загибелі. Пристарілий інок на ім'я Герман навідався на ту землю, де жила красива та багата діва. Він постійно читав вголос Святе Письмо. Євдокія випадково почула про друге пришестя Спасителя і страшний суд. Це її дуже насторожило, бо вона усвідомила, що саме її, як грішницю, чекає кара Господня. Євдокія приймає хрещення, а потім монаший постриг у найближчій обителі. Там вона провела життя у пості й молитві. Минули роки, і Євдокія була настільки духовно зрілою, що її обрали ігуменою монастиря. Земне її життя закінчилося мученицькою смертю. За християнську віру Євдокію переслідував імператор Антонін. Він звинуватив її в чаклунстві та без суду наказав стратити. 17 березня преподобного Герасима Йорданського. День пам'яті цього угодника Божого завжди припадає у Великий піст, бо упродовж цього періоду святий абсолютно нічого не їв, а тільки причащався святих христових таїн. Святий Герасим був родом з мір Лікійських, в молодості подвизався в Єгипті Фіваїдській пустелі. В 450 році переселився до Палестини, де заснував монастир. Був час, коли Герасим спокусився єресю Євтихія і Діоскора про те, що Ісус Христос мав тільки божественне начало. Але преподобний Євфимій Великий допоміг Герасиму повернутися до праведної віри. В монастирі святий встановив суворі правила. 5 днів тижня іноки проводили в усамітненні, плели кошики, молилися, працювали. В суботу і неділю вони збиралися в монастирі на літургії. Преподобний Герасим відійшов до Господа мирно. До самої смерті преподобному допомагав в трудах Лев, який після відходу старця з цього життя помер на його могилі і був похований поблизу його святого гробу. Тому Лев постійно зображається на іконах в ногах преподобного. З благословення митрополита Ніфонта у понеділок, 12 березня, на численні прохання вірян відбудеться перша лекція з циклу православних катехізичних читань, на яких можна буде ознайомитись зі священним писанням, православним віровченням, історією церкви, вченням святих отців, обговорити питання сьогодення. Розпочне читання митрополит Ніфонт. Заняття проводитимуться кожного понеділка у Палаці культури за адресою місто Луцьк, вулиця Богдана Хмельницького, 1. Початок о 19 годині.
Продовжуються, дорогі браття та сестри, дні Великого посту. Ми всі разом повинні прийти у Божий храм, приступити до таїнства покаяння, попросити Господа прощення, через священнослужителя отримати благословення і приступити до найдорожчого таїнства святого причастя. Залишайтесь з Богом, дорогі браття та сестри. Многих вам і благих літ!